І так, завивка чому погано накрутилась, наприклад, або нерівномірно. Тобто якісь пасма гарно накрутились, а якісь не дуже, а бігуді були всі одного діаметру. В основному причина – це якісна або неякісна накрутка. Що я маю на увазі? За товсті пасма не було правильного натяжіння і сама накрутка не дуже пружна. Тобто буває так, що накрутили, але не прокрутили на самому бігуді. Іначе волосся накручене, але ви розкручуєте і бачите, що майже нічого не накрутилося, або на якомусь участку є завиток, а на якому ні. Тому дуже важливо в завивці це якісна накрутка і товщина пасми, натяжіння, і тоді у вас все вийде. Пишіть ваші запитання.